Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, як на піску і камені посаджені троянди виглядають. Тут я вносила мульчі багато, все скошена трава, як бачите, під кущами, під гортензіями і розами. І здавалося, що вони там зовсім не будуть рости, але результат показав своє. Також добрива і обробки зробили свою роботу. Ми можемо насолоджуватися красою наших квітів. Готуємо свій ґрунт до зими, а також для родючості і на весну. Зараз я роблю перекопку. Тут я працюю зараз в теплиці. У мене була солома під помідорами, я її прикопую. Також вношу сюди гній. Тоді розсипаю метаризин. Бачите, він іде від різних шкідників. І пролю це все і залишаю до весни. Скажете мені, а я користуюся добривами, та й в мене все добре. Так, воно тільки до пори до часу добре, а проходить час, і ти розумієш, що ґрунт виснажується. Скільки би тих добрив не давав, він перестає родити із-за того, що в нього немає органіки. Земля має бути пухка, розсипатися, тоді вона гарна, родюча. Я так виробила, глина в мене була, вносила, вносила, то все прикопувала. І в мене зараз теж земля розсипчаста, рослини себе краще в ній почувають. У мене дуже великий випад роз був. Із-за того, що я не знала, що мені робити. Я садила, вони мені пропадали, вони просто задихалися в важкій землі. І я дійшла сама до такого висновку, що треба збагачувати ґрунт. З осені закладаю, на весну розсипаю землю, розгортаю. І так з часом я виробила, я робила вам відео, який в мене ґрунт на розах. І в мене от зараз він виглядає так само, як і в теплиці, чорний.
І родючий. Рози почали краще рости. Дуже багато я часу потратила, збирала всю інформацію, переглядала кучу відео, кучу в мене часу йшло, бо я не могла знайти те, що мені потрібно. Але з часом, з роками ти розумієш, вже приходиш до того результату сама, що ґрунт потрібно виробляти самому, вносити все. Так важко, легше розсипати добриво, але треба працювати над землею, тоді вона буде вам віддавати. Якщо я бачу відео і кажуть, в парнику треба поміняти землю, бо вона не родить, завести другу. Не треба нічого возитися. Не треба вивозити, завозити, бо тому що залежить, в якому ви візьмете місці, якщо вона там у вас була родюча, вона теж у вас довго не буде родити, бо тому що то є перший час і затрати. Треба працювати над ґрунтом самому. Мульчую обов'язково, тоді волога зберігається. Так само в мене було запитання, як я підливаю свої троянди. Я їх не підливаю. У мене вони є дощ, вони підлиті, нема дощ, у мене є постійно мульча на землі, яка зберігає вологу, поживу в землі, вона не пересихає. І я так вирощую свої троянди. Так само в мене було з малиною. Я, як перший раз посадила малину, я 3 рази висівала сидерати і прикопувала їх. Таким способом я вносила поживу в землю і зберігала випаровування вологи в землі, що мені давало кращий врожай без поливу. Так що полив, по-перше, він і дуже затратний, хоча тут фізично затратно, тут по грошах затратно, але воно є результат тої праці. Прогулюється собі, насолоджується снігом.
Сьогодні 18 листопада, пішов сніг, так виглядають мої троянди. Накриваю ще гортензії накрила сьогодні, на щеплені трояндочки накрила. І отак для контролю пробіглася. Чи все доробила, переглянула. Будемо чекати весни і любуватися знову красою. Відео трошки розтягнуте, тому що не завжди вистачає часу. Поєднала вам і теплицю, і на закінчення трошки снігу. Всього вам найкращого. Миру, добра, любові.